Творчий проєкт під назвою «Фрагменти вцілілого» презентувала у Луцькій галереї мистецтв художниця Наталія Сацик. Експозиція складається з серії абстрактних робіт. При їх створенні використовувала будівельні матеріали та класичні художні техніки, розповіла мисткиня. Каже, це не картини, це стіни, яких 29.
Це моє особисте переживання цього часу. Я дуже хочу, щоб ми вціліли і щоб ми мали частини, які ми перенесемо в майбутнє і відбудували себе новими. В техніці я використовувала просто штукатурки. Я їх називаю стіни, бо сидячи, коли тривоги, сидячи між двома стінами, я відчула, що я дякувала Богу, що в мене є ці стіни, що з ними все добре.
Кураторка виставки Катерина Ганейчук говорить, мисткиня пише ікони. Зараз раніше створені сакральні картини Наталія Сацик доповнила експресивними мазками. Так, в результаті творчого експерименту на картині «Богоявлення» з'явився танк.
Бачимо тут корабель, а тут ми бачимо пейзаж, а тут ми бачимо танчик. Ми живемо зараз в часи війни, ми бачимо те, що нас оточує, те, що ми бачимо щодня по телевізору, те, що ми зіштовхуємося. І тому ті асоціації відповідні до нашого сьогодення.
Серед абстракцій побачив чайку, яка летить над українським Кримом, та білосніжний пляж, каже відвідувач виставки Ігор.
Вона пробує донести от, власне, якийсь образ цієї трагедії, але вона хоче подати, наскільки я зрозумів з її задуму, вона хоче залишити людям надію на майбутнє. Що руйнація всього сучасного, воно може бути трагедією, може бути новою можливістю. Ми можемо, в принципі, сидіти і плакати над зруйнованим минулим, а можемо зібратися і творчо переосмислити сучасність і збудувати нову Україну.
Виставка у галереї мистецтв триватиме упродовж 2 тижнів, сказала Катерина Ганейчук. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.